Привіт підписникам і гостям каналу Життя без прикрас. В сьогоднішньому відео буду продовжувати тему гарячого копчення і, звичайно ж, продовжую експериментувати з засолюванням м'яса. Сьогодні буде метод засолювання, це шприцювання. І для цього ж, звичайно, буду використовувати солові розчини. Солових розчини сьогодні в мене буде три, так як в кожному з цих розчинів буде своя кількість інгредієнтів. А вам, якщо, друзі, цікаво, що мені для цього знадобиться, і головне, що з цього в кінці вийде, то сідайте зручніше, давайте готувати. І тепер переходимо до інгредієнтів. Взяв я, так як для експерименту, саме дешеве таке м'ясо, це курицю. Три таких окорочки гарненькі. Тут у мене можете побачити три суміші різних. Це перший варіант у мене буде сіль кухонна і цукор. Другий варіант сіль кухонна, сіль нітритна і цукор. Третій варіант сіль кухонна, сіль нітритна, цукор і суміш харчових фосфатів. І, звичайно, це все буду я розчиняти в воді кімнатної температури. Тут я зробив всі грамовки, друзі. Грамовки даних добавок я розраховував з розрахунку на одну літру води. Всі грамовки залишу в описі під відео. Так, перший всипали сіль кухонна і цукор. І тепер перемішуємо до повного розчинення. Перший розчин підготував. Тепер набираємо шприц і будемо робити шприцювання. Можете бачити, я кожну суміш підписав, щоб не перепутати дещо. Потім після проколювання все роздільно завакуумую. І теж у мене вже пакети для вакуумації підписані, щоб не перепутати, повторюся. Так, тепер наколюємо щільно. Потрібно ввести розчину якомога більше. А той, що залишиться, я просто добавлю в пакет. Так, з однієї сторони зробили, тепер другу. При додаванні розчину видно, як м'ясо збільшується в розмірі. Так, все. Одну нашприцював, тепер пророблюю так з двома іншими окорочками, щоб не затягувати відео. І потім покажу, що далі. Окорочки я гарно прошприцював, завакуумував такі пакети. Кожний з них, можете бачити, підписаний. Тут має продубльовано на телефоні. І, звичайно ж, стікер, що, де і як.
І тепер відправляю дані окорочки мінімум на одну добу в прохолодне місце. Просолились окорочки двадцять чотири години. Я їх дістав з упаковок. Зразу надів на них гачки. Можете бачити, з такими термоусадками називаються, різного кольору. І кожен з тих кольорів відповідає за свій солевий розчин. Я їх не промивав, так як зараз буду заливати їх на одну хвилину кипяченою водою, для того, щоб шкірка трошки розмягчилася і зменшити ризики, що вона потріскається в коптильні при термообробці. Зразу шкірка стягується. І тепер відправляю на обсушку на декілька годин. Окорочки гарненько обсохли. І тепер переходимо до підготовки коптильні. Є в мене така коптильня з нержавіючої сталі для гарячого копчення. Всередині знаходиться така підставка з решітками і піддоном для збору жиру. Тепер піддон і дно коптильні застеляю фольгою. Це роблю для того, щоб зручніше було мити. І тепер на дно коптильні засипаю щепу. Щепу буду використовувати мікс вільха, черешня і бук. Засипаю буквально дві невеличкі жменьки. Цього вистачить. І вкладаємо наші окорочки. Вкладаю також разом із крючками їх. Встановлюємо коптильню і переміщаємося на газову плиту. Для відслідковування температури буду використовувати такий електронний термометр, який відділяється від станції з термощупом. Буду далі його тестити. Вставляємо один термощуп всередину окорочка, саме таке товсте місце, щоб подальше від кісточки. Надіваємо кришку. І так як я використовую коптильню в квартирі, то заливаю воду в гідрозамок.
І тепер подаю вогонь. Перші хвилини п'ятнадцять тримаю вогонь нижче середнього, доки щепа почне віддавати дим. Піднімати помаленьку температуру, доки температура всередині окорочків не досягне сімдесяти одного градуса. І потім коптильню відключаю, буквально півгодинки її охолоджую, щоб вивітрився зайвий дим. І будемо дивитися, що вийшло. Час копчення закінчився. Коптив я при температурі дев'яносто градусів всередині коптильні. Можете бачити, що окорочки получились доволі таки темненького кольору. Це завдяки черешневій щепі. І так як зразу після закінчення копчення в окорочках доволі велика концентрація диму, я їх відправляю на провітрювання мінімум годин на чотири-п'ять. Це для того, щоб зайвий дим з них вивітрився. І потім вже зустрінемось на дегустації. От і дочекалися, друзі, ми самого цікавого, це дегустації. Провели окорочки у мене на провітрюванні цілу ніч. І давайте, звичайно, розрізати, дивитися, що всередині. Поробив я розрізи. Тут перший варіант, який просолювався наш за допомогою кухонної солі і цукру. Зразу скажу, колір можете бачити доволі сірий. І вона така менш соковита получилася. Другий варіант, який просолювався з допомогою кухонної солі, солі нітритної і цукру. Тут колір м'яса більш такий червонуватий і вже воно більш сочніше. І третій варіант – сіль кухонна, сіль нітритна, цукор і харчові фосфати. Цей окорочок, зразу скажу, він самий такий соковитий получився. Можете навіть бачити, блищить жирок. І теж червонуватого кольору м'ясо. Тепер давайте, що по смаку. Запах вже не такий насичений. М'ясо добре проготувалося. Переходимо до другого варіанту.
Я окорочки зважив три рази на вагах кухонних. Перед шприцюванням зважував, перед копченням і після копчення. І для чого я це робив, скажу трішки пізніше. І ось уже як взяв третій варіант, де сіль кухонна, сіль нітритна, цукор і харчовий фосфат, то він самий тяжчий. Хоча на самому початку готування всі окорочки важили, ну, приблизно одну й ту саму вагу, буквально там якісь декілька грам різниця була. Третій варіант, він вже самий соковитий. Вже такий трішки, можна сказати, з нього аж жирок аж тече навіть. Покуштував всі три варіанти. Що можу сказати? Перший варіант. Сіль кухонна і цукор. М'ясо більш сірого кольору, більш сухіше, шкірка м'яка, жується добре, сіль майже не відчувається. Другий варіант. Сіль кухонна, сіль нітритна і цукор. М'ясо вже більш такого рожевого кольору. Структура м'яса більш жорсткіша вже, але жується все добре. Структура шкірки теж вже більш жорсткіша від першого. Теж прожується добре. І, я б сказав би, на якийсь відсоток сіль більше відчувається, ніж в першому варіанті. Третій варіант, я б сказав би, самий цікавий. Це сіль кухонна, сіль нітритна, цукор і харчові фосфати. Тут ще більш виражений рожевий колір м'яса. Структура ще жорсткіша.
І шкірка теж сама жорсткіша з трьох варіантів, прожовується добре. І по солі третій варіант відчувається саме більше. Теж не скажу, що солоне м'ясо, але от по смаку саме більше відчувається з цих трьох варіантів. Тепер хочу сказати про те, чому я їх зважував. І для чого потрібні всі ці добавки, такі як нітритна сіль і харчові фосфати. Скажу коротко і зрозуміло. <clears throat> Нітритна сіль дає м'ясу більш насичений червоний колір, ну і, звичайно, захищає від різних там, скажімо так, бактерій. Харчові фосфати зменшують ризик окислення м'яса. Харчовий фосфат, він зв'язує в м'ясі білки, всі рідини і не дає їм виходити при термообробці. Отакий, друзі, в мене вийшов експеримент. А вам, якщо сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і, звичайно, пишіть коментарі з вашими рецептами. Щось рекомендуйте, може, як ви готували, може, я щось не те зробив. Буде цікаво почитати і, звичайно, зроблю якісь висновки. Тому дякую, хто подивився відео з початку і до кінця. Всім до побачення!